Я так зрозумів. О, ні, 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 ні. М, Ви тільки подивіться на, на, на нього, на мене в минулому. Наївний хлопчик, який думає, що дуже легко знімати сто днів, помирає на двадцять четвертому дні. Так, це той самий момент, де я помер під час зйомки тридцятого дня. Але давайте розберемося, чому я хочу зробити це звернення. Частина перша. Кінець ста дням. Через те, що я дуже, ну, помер на вже двадцять четвертому дні, я поняв. Я зрозумів, що сто днів це дуже важка штука, яку <laughs> я не витримаю буквально. Тому я кажу, що ну, треба, треба зупинити усю цю штуку із ста днями. Тому що я буквально не витримаю старатися не померти буквально сто днів. Також я осознав, що монтаж це також одна із дуже важких, ну прям важких штук. Тому що було, ну, прям дуже складно. Я буквально от, е, монтував десять, е, десять днів і двадцять днів. Це от просто це, це піпець. У тебе три часа матеріалу на зйомку. Тобі треба все грамотно обрізати, все залишити отак вим-вим-вим-вим-вим-вим-вим, що було тільки вум-вум-вум, те, що ви маєте продивитися. А я хочу робити дуже quality сто відсотків content. Тобто якість контенту, який я роблю, щоб відполі-, відполірувати прямо на, на сто відсотків, люди, ви розумієте? Я не хочу, щоб було зроблено на сяк так, на фіг як. Я хочу, щоб було зроблено нормально. От, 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 буквально. Я не хочу, щоб, е, щось було зроблено сяк так.
Ну, так. І закривається сто днів на моєму каналі. Їх більше на цьому каналі ніколи не буде. Тобто буде тільки все, окрім сто днів. І я розкажу, що. Частина друга. А що ж буде далі? Далі в мене в планах знімати модові походи. Я отак назвав це. Це не сюжетний летсплей, не, не сюжетний сезон, де я просто виживаю і головна ціль — це досліджувати усі моди, довести в MineColonies е, поселення до десятого рівня. Ні, коротше, все до максимального рівня. Е, і головне не померти, тому що також буде все одно хардкор. Чому я це роблю? Тому що, ну, то банальщина. То буквально банальщина. Ви всі самі прекрасно знаєте, що сто днів це, ну, усі це вже знімали. Але також, попри це, готується також і сюжетний летсплей «Серце покинутих світів». Тому так. Робиться ще сюжетний сезон, який вам точно сподобається, тому що, о, я вам скажу так, там і анімації, і мусі, коротше, усе, усе, що можна, в ньому буде. От так. Більше я вам нічого не можу розказати, поп-, окрім того, що Симфонія часу. Е, Симфонія часу була, е, коротше, така була перша назва нового сезону, мала бути назва Симфонія часу. Але потім її переробили в Серце покинутих світів. Але я сам не знаю, що там буде. Тож, поки я готую летсплей, ви можете підтримати мене лайком, написати в коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, і чи раді ви з припиненню ста днів, ну не знаю там. Все ж таки це буде хардкор і знову виживання. Просто не таке, що ти зобов'язаний не вмирати. От, ну, так. Так.
Тому отак. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Tunnel of Memories, тунель спогадів. Дякую за перегляд. Ну а всім до побачення. Бувайте і до нових зустріч.